Ця стрічка про тих, кого пізніше саме одесити назвуть незрадливі, та тих, хто своїм вчинком дві тисячі чотирнадцятого зганьбив своє ім'я і став зрадником в очах усіх українців. В основу документального фільму «Крим. Оточені зрадою», прем'єра якої відбулася шостого квітня в Одесі, лягла історія окупації російськими військами тридцять шостої бригади берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України. На той момент у розташуванні частини перебував військовий кореспондент Віктор Гром, котрий і відзняв унікальні кадри звитяги українських моряків.
Оце ті люди, навколо яких зараз сплотилися і виконують завдання дванадцять тисяч військовослужбовців військово-морських сил.
Коли виходив з частини на К П П, нас четверо виходило, я і ще моїх три товариша. Ми розвернулися обличчям до частини, я приклав руку до чола і сказав:
Не зраджуй народу, шануй свою мову, її не цурайся, бо син ти її. Зі зброєю в серці, з вогнем у руках, лечу я до тебе, немов білий птах.
Олександр Вознюк у дві тисячі чотирнадцятому навідник САУ тридцять шостої бригади берегової оборони. У березні дві тисячі сімнадцятого загинув у зоні бойових дій на сході нашої держави.
Зважаючи на реакцію глядачів Києва та Львова, які побачили цю стрічку раніше, автор переконаний у необхідності створення саме таких фільмів, тим більше, що попит на його роботу є не лише в Україні.
Прем'єрні покази відбудуться у Маріуполі, це десятого квітня, дванадцятого квітня у Харкові. Також прийшли пропозиції, щоб показати це кіно в Миколаєві. А також будемо вирушати десятого травня до Австрії і транслювати цей фільм. Фільм, в принципі, вже перекладений на англійську мову. Також планується перекласти його на французьку та німецьку мови. Тому будемо показувати, транслювати в європейських країнах, щоб там бачили і знали, що насправді відбувалося тоді в Криму.
На прем'єрному показі в Одесі були присутні і герої стрічки.
Реалістичний фільм, так було, як насправді. Тобто все є, скажімо так, деякі пазли зложилися, ну, за допомогою цього фільму.
Завітали на показ і жителі Одеси.
Цим дітям, які навчаються, ну, десь з тринадцяти років, мені здається. А хто їм в Одесі це розкаже?
Тепер покажуть і не лише молоді, і не лише Одещини. Сподіваємося, що у скорому часі центральні телеканали і кінотеатри країни, розуміючи важливість впливу візуального контенту, не оточать наш телепростір зрадою, як це відбулося дві тисячі чотирнадцятого у Криму.